Павло Тетеря – український дипломат, військовий, політичний і державний діяч, гетьман війська Запорізького, голова козацької держави Правобережної України 1663-1665 року. Його називають польським гетьманом України. Народився близько 1620 року. Його друге прізвище Моршковський. Був одним із організаторів славнозвісної Переяславської козацької ради, яка відбулася у 1654 році, та головним автором Гадяцької угоди 1658 року. У 1663 році Павла Тетерю на раді в Чигирині було обрано гетьманом. Одразу ж він взяв курс на зближення з Річчю Посполитою. У роки свого гетьманування Павлу Тетері довелося вести боротьбу з гетьманом Лівобережної України Сомком і Брюховецьким, які намагалися об'єднати під своєю булавою обидва береги Дніпра під зверхністю Росії. З 1665 року Павло Тетеря переїздить до Варшави, 1670 рік їде до Молдавії, а потім до Османської імперії, але по дорозі до Святої Землі його отруїли приблизно у квітні 1671 року.